Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Чуєте? Чуєте таке тихеньке потріскування? Це в когось припікає. Сьогоднішній наш ефір навпрочуд комплексний. Ми не лише розкажемо, як чиновник приймає рішення на користь обраної ним компанії, не лише розкажемо, як державний службовець відтісняє державу заради своїх улюбленців, а й покажемо, з чого це починається. Наша програма зафільмувала послуги, які бізнесмени надають контролюючому їх чиновнику. Ми знайшли раптові подарунки на 20-30 мільйонів гривень. Як зробити дружбу надзвичайною ситуацією? Надія Бурдей.
В чем мы работаем? Вот смотрите, пожалуйста. Вот. Дырки. Вот это то, что боевка. Это та, что не должна прогорать. Прогорела при залазке в дом. Тупо это то, что падало с подоконника. Это даже не прямое пламя. Это то, что искры прожгли. Тут хорошо все видно. Все дырки. Прогорело все вдоль шею обошло так же.
Со времен МНС, да?
А? Да, это еще с МНС. Ей, дай бог, уже 6 год. Все. Штаны вообще то романтика. Как собаки подрали. Зато начальство у нас все ездит в новых боевочках.
Ребенок просит купить конфету, говорит, я ему там покупаю, ну не конфету, там шоколадку, что-то там. А, говорит, покупаю, потому что ребенку ну, не откажешь. А, говорит, на следующий день иду на работу, говорит, пешком. Вот. За переработку не оплачивают, штаты сокращают, переработка не оплачивается. Доплата вообще должна идти, но приказ не делают о переводе работы, ну, на усиленный график работы, для того, чтобы не оплачивать переработку.
Оце в тому, в чому ми працюємо. Ось все. Взагалі, я по приходу на службу отримав так називаємо брезентовий костюм сварщика, який не захищає ні від температури, ні від води.
Влітку 15-го року пожежні підняли хвилю протестів. Рятувальники публікували відео і показували стару форму, поламану техніку, розказували про корупцію. Керівництво ДСНС визнало наявність проблем. Згодом відомство виклало відео з врученням рятувальникам нової форми. А керівник ДСНС Микола Чечоткін тоді запропонував заробляти кошти офіційно.
Є можливості і чесного заробляння коштів шляхом надання платних послуг, шляхом обслуговування об'єктів, шляхом обслуговування систем раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
Серед можливих платних послуг – налагодження, ремонт і обслуговування систем протипожежного захисту, підключення фірм та громадян до систем централізованого спостереження та її технічне обслуговування. Сьогодні такі платні послуги надають не пожежні, а приватні фірми, пов'язані з керівництвом ДСНС. У кожному магазині, аптеці чи банку, незалежно від форми власності, встановлена пожежна автоматика. Це різні датчики сигналізації. У разі виникнення вогню чи задимлення сигнал передається від датчика до приватної компанії і лише від неї до пожежних, а приватні компанії нерідко належать самим пожежним. Декілька місяців тому ми вже розповідали про ці приватні фірми. По всій країні посередники між пожежею та пожежними належать, як правило, керівникам ДСНС або наближеним до них. Київська область, мережа компаній «Дозор». Перший «Дозор» заснувала благодійна пожежна організація та тодішній начальник головного управління МНС в місті Києві Анатолій Косар. Косар відписав фірму дочці. Полтавська область. Компанію «Пожежне спостереження» заснували керівник обласного управління пожежної охорони Микола Горбенко зі своєю тещею та сестра начальника головного управління пожежної охорони МВС, а пізніше міністра МНС Григорія Реви Катериною Оксень. Нині син Горбенка Олег Горбенко, заступник керівника обласного управління ДСНС. Дніпропетровськ. Компанія «Імпульс». Знову родина Григорія Реви. Він сам, його син Валерій та сестра Катерина Оксень. У Вінниці на обмежену ліцензію має пожежний захист. У 2015 році співзасновником компанії був Олег Лисков, завідувач сектора обласного управління ДСНС. У Харкові працюють компанії голови комісії з питань екології та надзвичайних ситуацій облради Олександра Донського, «Харків спецпульт», «Харків спецнагляд», «Харків спецсервіс». Після минулого ефіру в ДСНС відреагували одним єдиним. Із співзасновника фірми «Дозор-сервіс» прибрали дружину діючого працівника ДСНС Ірину Плєвнік.
Серйозно, хотілося б більш ґрунтовної реакції, ніж просто приховати дружину діючого чиновника ДСНС у фірмі після ефіру, де вона все одно вже була озвучена. Кінець кінцем, ми робимо не те, щоб посібник корупціонера, а скоріше навпаки. Реакції в першу чергу хотілося від головного пожежного наглядача ДСНС. Питання були прості. Навіщо взагалі потрібні ці пультові організації? В чому сенс існування приватних посередників? І головний наглядач відповів і словами, і, що цінніше, власним прикладом.
І ще в системі МНС був відповідний наказ про створення пульта централізованого пожежного та техногенного спостерігання, який вже передбачав усунення всіх приватних компаній і теж виведення сигналу напряму на цей ДП-17 без телефонних оцих дзвінків і так далі. Тобто, Реально це все теж буде йти на ДП-17, щоб всіми компаніями.
В принципі, реально.
Тобто працювала державна установа, а не якісь там невідомі приватні структури і так далі. Тим більше їх багато, і у кожного різне обладнання, і воно не завжди стикується.
Пожежні тоді розповідали, що саме планують реформувати цю систему.
Зараз іде реформування от нашої служби, і ми якраз буквально сьогодні даємо пропозиції, яким чином буде реформований і в якому напрямку буде йти реформування державного нагляду в сфері пожежної техногенної безпеки.
Ми дуже довго чекали, поки ДСНС почне реформувати систему пожежного спостерігання. Аж раптом дізнались, рятівники вже обговорюють цю проблему. Захід відкритий, державна будівля, тож і ми вирішили завітати.
Представники бізнесу не хочуть, щоб їх знімали, тому що це робота зустріч, де вони хочуть не на камеру.
Добре, я розумію, а вони не хочуть, щоб їх знімали.
Так.
Я не буду їх знімати, ми будемо знімати представників державної служби.
А як це ви можете підтвердити, що ви лише їх, а не його?
Ви будете стояти поруч з моїм оператором.
Та не буду я з ним поруч стояти.
Ні, ви зараз порушуєте закон. Перешкоджання журналістській діяльності – це кримінальна відповідальність.
Нет, вы проходите, я готов вас провести на совещание.
Це журналіст. Це журналіст. Ви перешкоджаєте його професійній діяльності.
Готовий надати йому інтерв'ю, і держслужбовці, і хто завгодно.
Мені викликати поліцію?
Конечно.
Пожежні посадовці переживають не за себе. В своїх кабінетах вони приховують бізнесменів. Переживають, щоб останні не потрапили в об'єктив.
Звертайтесь до нашого центру пропаганди, який вам
Пропаганда, це точно ви сказали якраз. Потрапити на звичайне робоче обговорення допомагає лише поліція.
Мого оператора не пускають так взагалі в будівлю, хоча це відкритий захід.
В залі розуміємо, не знімати представників бізнесу тут неможливо. Вони усюди. І у залі, і у президії, пліч-опліч із посадовцями ДСНС. І на чиєму боці грають ці посадовці, навіть сумнівів не виникає. Для прикладу, ось спроба представника Державної служби 112 з'ясувати статус приватних пожежних посередників.
А почему у нас пультовые организации узурпировали право Только они имеют право принимать сигналы. А почему пультовая организация должна обязательно присутствовать, если объект хочет передавать сигнал от пожарной автоматики непосредственно в главное управление? Почему узурпировано это право? На каком основании?
Буде питання пожежного спостерігання.
Забагато питань не подобається керівнику департаменту нагляду і контролю Олександру Щербаченко.
Нормативні акти європейських стандартів. І там інша трошки схема реагування. У вас немає функцій контролю, нагляду, дати оцінку.
Александр Николаевич, секундочку.
Ваше, тоді виступайте, будь ласка, від себе, від своєї думки.
Я виступаю як заступник директора.
Ви зараз говорите як державне підприємство Державної служби надзвичайних ситуацій. Не треба так говорити.
Так точно.
Щербаченко вчить підлеглих, як мають говорити посадовці ДСНС, особливо якщо в залі журналісти. Підтримує його і заступник.
Я б хотів би, щоб ви цей виступ сприймали саме так, як підкреслив Олександр Миколайович на його початку, що це виступ громадянина України, який, безумовно, має право висловитись, але порушені питання і їх інтерпретація – це не є офіційна позиція Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Хто не зрозумів, порушувати питання чи не надати центральному державному пульту пожежної безпеки право отримувати сигнали про пожежу – це не офіційна позиція ДСНС. І мова не йде про жодну державну монополію. Просто Державна служба 112 теж хотіла б мати можливість отримувати сигнали про полум'я. Та керівник пожежного нагляду ДСНС каже «ша». Схоже, що пан Щербаченко має сумнів, що його пожежне відомство взагалі здатне приймати сигнали про пожежу. І тоді ми вирішили запитати самих пожежних, чи здатні вони підняти слухавку. І відбулась цікавезна бесіда. Учасники діалогу: Надія Бурдей, журналіст, Валерій Борис, заступник керівника Київського головного управління ДСНС, Борис Платкевич. От він ніби громадськість, але має 4 компанії, тому особа зацікавлена. Зал повний представників посередників, про яких ми і говоримо. Отож, головна мета – з'ясувати, чи можуть пожежні самі приймати виклики.
Что касается города Киева, то мы можем это делать.
Угу. Тобто є така можливість, ви можете обробляти ці.
Да, и нам постанова Кабинета министров это разрешает, да, в соответствии.
Угу. Є забезпечення, так?
Ми саме город Київ готовий приймати цей сигнал, в нас є відповідне обладнання.
А у вас вже є об'єкти? Хтось підключався?
Ще нема, наразі десь через місяць ми запускаємо цю систему.
Угу. Тобто
Підключення, але не спостерігання. Такої функції немає постановою Кабінету міністрів. І ви не сказали ще про питання все-таки виводу іншого сигналу. Якщо ви будете приймати сигнали, то треба приймати сигнали несправність.
технічно вони можуть, правильно?
Ні. Ви відразу говорите, я вам що, ви говорите тільки про сигнал пожежі. З об'єкта приходять два сигнали.
Про несправність, які треба реагувати, і пожежу. Про пожежу – це їхня функція. Їм передається сигнал, і вони реагують.
Сигнал про несправність.
Прийняти так.
Постанова Кабміна четко нам дает разрешение на налагодження, ремонт, технічне обслуговування систем автоматичного пожежогасіння, пожежної сигналізації, димовидалення та інших автоматичних систем протипожежного захисту. Постанова Кабміна 1102 от 2011 года. При создании специализированного структурного подразделения, которое будет за это отвечать,
Так вот з того і починайте.
Нет. Понимаете, вы цепляетесь за слова. Коммерческая структура, получается, у нас все может, а государство вы ограничили в этом. Почему я не имею права? Ну, по вашим словам, нет. У меня будет такое подразделение, но будет.
Показовий епізод, чи не так? Сьогодні пожежні можуть приймати виклики про пожежу самостійно. Однак приватні компанії, в яких є пожежні ж, не хочуть появи конкурента. І коли пожежна служба намагається запустити цей процес, бізнесмени сидять у президії ДСНС і кажуть: «Ні, вам не можна». Що думає з цього приводу керівник департаменту пожежного нагляду та контролю, який і курує це питання?
На сьогоднішній день для цього є це зібрання, на якому ми хочемо вирішити питання подальшого розвитку та концепції розвитку. Неможливо підмінити державою деякі функції.
Про які функції зараз кажете, уточніть, будь ласка, відразу.
Функції щодо надання послуг та робіт протипожежного призначення. Ми не можемо створити монополію. Це є антиприродньо, це є...
Просто також можливість робити те ж саме, що робить бізнес.
Так, а ми це маємо, таку можливість державна служба має.
Дійсно, таку можливість державні пожежні мають. Сьогодні, якщо трапляється пожежа, наприклад, в магазині, ось тут, сигнал не передається відразу до пожежної частини, ось сюди. Спочатку він потрапляє до приватної компанії пультової організації. Далі пультова організація передає сигнал до управління ДСНС. І лише ДСНСники передають сигнал пожежним сюди. Ось такий довгий ланцюжок виходить. В цей час десь може горіти дитячий садочок або магазин. Сьогодні є можливість передавати сигнал швидше і дешевше, тобто прибрати цього пультового посередника. Але така можливість закріплена лише на папері. Постановою Кабінету міністрів затверджений перелік платних послуг, які можуть надавати пожежні. До того ж, діючі приватні пультові організації не грають по правилах. Вони зобов'язані зареєструватись в єдиній базі даних Центру спостерігання, того самого держпідприємства 112, виступ якого зацькувало керівництво ДСНС. За таких умов компанії-посередники, зрозуміло, вимогу про реєстрацію ігнорують.
Компанії, які здійснюють спостерігання, Не виконують правил пожежного спостерігання, що у відповідності до Уголовно-процесуального кодексу класифікується як нікчемність договорів, і ці договори повинні бути розторгнуті.
Серед компаній, які проігнорували вимогу про реєстрацію, приватне підприємство «Явір-2000», директор, екс-керівник Головного управління МНС Полтавської області Адріан Орліковський. Пожежне спостереження підконтрольне екс-керівнику Головного управління пожежної охорони МВС Миколі Горбенко та його сину, діючому заступнику керівника Полтавського обласного управління ДСНС Олегу Горбенко. Ну і, звичайно, компанії «Дозор» і «Дозор-сервіс», засновані колишнім начальником Київського головного управління МНС Анатолієм Косарем. Косар відписав фірму дочці Ірині Плєвнік. Після нашого минулого сюжету її вивели із співзасновників. Нині компанія пов'язана з куди цікавішим та могутнішим персонажем, про якого ми розкажемо за 5 хвилин.
На вас звернення є, що ви не виконуєте правила пожежного спостерігання безпосередньо на такі компанії, як «Дозор».
Питаємо керівника департаменту пожежного спостереження ДСНС Олександра Щербаченко, чому компаніям дозволяють не виконувати правила.
Пане Надія, нам дуже приємно, що ви задаєте такі питання, але відповіді на них немає. Але я вас запрошую, у нас створюється по результатам цієї першої зустрічі, буде створена робоча група.
Ви про це ще не знаєте, але в цьому обговоренні, в нашому сюжеті вже багато разів пролунала назва компанії, близької до самого пана Щербаченка. Дуже близької, я б навіть сказав, родинної. А ми тоді теж про це ще не знали і тому довго і чесно чекали на запрошення до робочої групи. А зрештою вирішили з'їздити і перепитати, ну, коли засідання. І це був вкрай, вкрай інформативний візит.
Олександр Щербаченко у 2006 році начальник Солом'янського райуправління МНС у місті Києві. У 2013 році заступник начальника головного управління ДСНС у місті Києві. У 2015 році очолює департамент державного нагляду контролю у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Офіційно зареєстрованого бізнесу немає, натомість має дружину та будинок у селі Петрівське Бориспільського району міста Києва. 1500 квадратних метрів земельна ділянка, 350 квадратних метрів двоповерховий будинок, критий басейн, дитячий майданчик, двоповерховий господарський будиночок, скромний маєток сім'ї пожежного посадовця. Господарів вдома немає.
Он с утра уезжает и приезжает часов в 7-8.
6.
Я зрозуміла. Ну просто одна машина стоїть вдома.
А у них он на этой самой, как его сказать, на рабочей машине ездит.
А, я зрозуміла.
Да, у него водитель приезжает, забирает, увозит.
Я зрозуміла.
А это белая машина стоит?
Так.
Это жены машина стоит.
Відповідно до інформації із декларації, у посадовця два автомобіля. Безпосередньо на Олександра Щербаченко записаний автомобіль Audi Q7. Нове авто коштує 1 мільйон 750 тисяч гривень. Вживане – 700 тисяч гривень. На дружину записаний BMW X1 2012 року випуску. Сьогодні автівку такого самого року випуску можна придбати за мільйон гривень. Та у дворі стоїть зовсім інший автомобіль – білий Range Rover. Такого в декларації посадовця немає. Натомість він є на фото дочки пана Щербаченко. Ось дівчина позує на фоні цього авто та в салоні Range Rover. На задньому плані будинок Щербаченків. Номери автівки донедавна належали автомобілю відомого серед пожежних персонажа Олега Кукало, причетного до вже згаданої масштабної мережі компанії з протипожежних систем «Дозор». Олег Кукало – співзасновник фірм «Дозор», «Дозор Сервіс», «Септик ЛТД», а донедавна керівник компанії «Дозор ЛТД». У цій фірмі, за нашими даними, була оформлена і дружина Олександра Щербаченко Наталія.
Отож, ми приїжджаємо до чиновника додому, а в нього у дворі стоїть здоровенний, красивий, білий, незадекларований Range Rover на номерах власника компанії, якій цей чиновник не хоче створювати державну конкуренцію. От дивина! Чого б то? Але це лише початок. Далі більше.
Ми стояли біля будинку Щербаченко з надією отримати коментар. Та картинка виявилась яскравішою за слова. До будинку під'їжджає ще одне авто з родини Олега Кукало. Із будинку виходить дочка Щербаченко Тетяна і направляється до автомобілю пожежних бізнесменів.
Ми хотіли поспілкуватися з паном Щербаченко. Ми хочемо поспілкуватися з паном Щербаченко.
Цікаво, чого б це приватні пожежники катали родичів пожежних посадовців? Водій для родичів посадовця від зацікавлених бізнесменів – це платна послуга чи катають безкоштовно? А може, Кукало просто ширма для бізнесу та майна справжнього власника у формі? І головне, чи обмежаться дарунки бізнеса посадовцю лише нескромними транспортними послугами?
Ми хочемо поспілкуватися з паном Щербаченко.
Печерськ, центр Києва.
Ось тут, у департаменті нагляду і контролю, Олександр Щербаченко вирішує робочі питання. А за 350 метрів звідси вибудовує сімейне гніздечко. І ми туди зараз завітаємо.
Департамент ДСНС розташований на Круглоуніверситетській 20/1. Квартира посадовця у будинку на цій же вулиці. Пішки до неї максимум 5 хвилин. П'ятикімнатну квартиру у 260 квадратів Щербаченко подарували у 2013 році. Тоді він був заступником керівника Київського головного управління ДСНС. Ринкова ціна такої ж квартири – 26 мільйонів гривень.
Ось у цьому будинку володіє нерухомістю Олександр Щербаченко. Центр Києва, Печерськ, п'ятикімнатна квартира. Ну, звичайно, він її не придбав. Йому її подарували. Він же держслужбовець.
Та поки що Олександрові Щербаченко доводиться їздити на роботу здалеку. У новенькій квартирі просувається ремонт.
А тут ще ніхто не мешкає? А тільки ремонт робиться, так?
Оглядаємо житло. Такий собі стадіон для міні-футболу. Декілька балконів, високі стелі. Працюють тут кожного дня.
Власник був на прошлому тижні.
Так.
Він бачив, що тут нічого немає.
Олександр Щербаченко робить собі ремонт у подарованій квартирі за десятки мільйонів гривень. Його дочку возять пожежні посередники. А у його дворі стоїть незадекларована автівка із номерами цих же бізнесменів. Навряд чи посадовець підтримає ідею усунути цих самих приватних пожежників із ринку, що працювали державні. Це абсолютно невигідний бізнес-план з будь-якої точки зору. Адже держава і дочку не підвезе, і п'ятикімнатну квартиру в центрі навряд чи подарує.
Ось так виглядає конфлікт інтересів. Чиновник на керівній посаді, засипаний дарунками та послугами від бізнесу, який йому підпорядкований. А можливо, навіть належить. Там така кількість ДСНСників у цьому бізнесі, що я особисто не здивуюсь, якщо оці компанії успадковуються від попередників разом із кріслом, подарунковим брандспойтом та секретаркою. За цих обставин сподіватись на створення робочої групи, яка врегулює питання на ринку, надзвичайна захмарна наївність. Але це про нас. Ми дуже наївні. Ми досі сподіваємось на створення такої робочої групи. Пане Щербаченко, ну ви ж запрошували. І я певен, що все ж таки ми цю проблему вирішимо. Не з першого ефіру, так з другого, не з другого, так з третього, не з третього, так з четвертого. Як я вже казав, я дуже наївний і впертий. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, в якої ще дуже багато дровеняк для цього вогнища. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.